580 російських загарбників ліквідували українські захисники. 580 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, сили оборони України знищили 11 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, 24 БПЛА, три крилеті ракети та 16 одиниць автомобільної техніки. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними генерального штабу, станом на 15 травня. Такі українські воїни ліквідували більше як 199 дев'яносто тисяч окупантів. Російська армія втратила 3759 танків та сім тисяч бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 3137 артилерійських систем загарбників. На 562 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 316 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6034 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2720 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 973 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 407 одиниць. Дані уточнюються.